Літературні середи з Марфою Буторіною.
Ви не зможете відчинити на хвилинку? Чоловічий голос застав Ніну зненацька. Вона сіпнулася і випустила з рук ключі. Вибачте, налякав вас, сказав незнайомець, піднімаючи з землі ключі. Нічого, я відкрию, звісно. Вам продукти якісь треба. Та мені хоча б у що взутися і перевдягнутися. Він стояв у порваних кедах, а на вулиці мороз. Ніна відкрила магазин. Проходьте, я зараз світло увімкну. Треба швиденько, щоб до комендантської години встигнути. Ви де зупинилися? Так, я швиденько, ще ніде не зупинився. Друзі обіцяли спальне місце, але там родина з немовлям приїхала. Ніна вдихнула повітря. Шукайте одяг, ось кросівки, там шкарпетки. До мене підемо. Я одна поки що живу. Дякую вам, добра душа. У мене гроші є, я заплачу. Ой, залиште це. Я не заради грошей. У нас зараз одна біда на всіх. Вдома вона дала чоловікові рушник і мило, а сама поспішила на кухню готувати вечерю. Дивно, як давно вона не готувала вечерю. З того моменту, як не стало її батьків. Чай, якийсь смаколик чи бутерброд з сиром. Вона давно втратила смак до всього і до життя у тому числі. Як смачно пахне, захопливо і радісно промовив чоловік. Слухайте, я вже більше години у вашій кімнаті, а ми досі не знайомі. Я Денис. А вас як звати? Ніна. Сідайте до столу. Дуже приємно, дякую. Вони повечеряли. Говорити не хотілося, заморилися обоє. Денис пішов відпочивати, а Ніна, помивши дві тарілки, стала на молитву. Вона молилася за Україну і молилася за упокій своїх батьків, читала псалтир. Ранок приніс неочікуваний сюрприз. Денис насмажив блинчиків, заварив кави. Я тут похазяйнував у вас, вибачте. Я рано прокидаюсь, прокидався раніше. Смакуйте. Ніна посміхнулася. Дякую. Мені вже два роки ніхто не готував сніданку. Денис нічого не розпитував, вона теж не продовжила. Ви не допоможете мені з пошуком житла? Запитав чоловік. А чим вас це не влаштовує? Питанням на питання відповіла жінка. Ну, я думав, це на одну ніч, мені незручно. Лишайтеся, наскільки треба. Ви мені не заважаєте. Втім, я не наполягаю.
У Дениса дружина з сином загинули під час переїзду до більш спокійнішого місця, а в нього слабкий зір, воювати не може. Ніна запропонувала своєму новоспеченому знайомому допомагати їй у магазині. Так вони разом діставали продукти, одягали діток та дорослих, поїли їх кавою та чаєм, чи просто слухали та обнімали і підбадьорювали. І в горі, і в радості, сказав Денис після війни, ти будеш зі мною. І вже з тобою, і в горі, і в радості. Дай Бог нам миру і віри в нашу перемогу.
Марина Федорова "Мала ведмедиця". Читала Марфа Буторіна.